Привітки усім. Хотіла відкрити стрім, але думаю, все-таки може зніму відео. Така гарна у нас погода, чудова. Невеличке відео вам засніму. Ось такий у нас фонтанчик ще не працює, не знаю, чи в цьому році буде. Казали, може буде, а може й ні. Арочка. Зараз у нас який 25-й рік, кінець травня. Цвітуть каштани, отак от чудово. Не знаю навіть, куди з вами прогулятися. Чи туди, чи може на міст сходити прогулятися. Там гарно цвітуть кущики, вон скоро півники вже тут зацвітуть. Там і там. Думаю, все-таки прогуляємося на міст, правда? Подивимося, яка там чудова погода. Зверху прям. Кущики тут гарні цвітуть і з цієї сторони. Які цікаві, не знаю, як вони спіреї чи як називаються. Червоні. І з тієї сторони теж гарні. Можжевелові різні кущики. Катальпа. Кафешка невеличка. Дуже гарно. Така зелень чудова, класна. Такі кущики чудові. Класні. І цей кущик. Це взагалі якась спірея чудова, як. Дуже гарні, красиві. Погода сьогодні на кінець, то перший день, коли так нормально тепло. Бо вчора я ходила ще в пуховику і було мені холодно, і шапку одягала, а сьогодні у нас 21 травня. Ой, які кущики, дивіться, жовтий, червоний і зелений. Красота. Прогуляємося на міст з вами. Подивимося, яка там краса. Тут якісь кущики цікаві, там колись був павлін гарний, але вже немає його. Краса неймовірна. Дуже гарне небо таке цікаве, можна малювати картини, да? Правда? Так, ось з цієї сторони вам засніму. Теж цікаве небо. Не знаю, чути мене чи не чути. Красота.
Можна піти на ту сторону, перейти міст. Або тут от такі, дивіться, сходини. Можна піти вниз. Теж там прогулятися. Ну, бачите, які довгі сходи. Вже травку постригли. Там рядки платанів. Річка така красива. Красота. Вже, бачите, заросло. Деревця заросли. Недавно ми з вами ходили, коли ще не заросли дерева, було видно набережну прямо звідси. А зараз вже все. Вже люди на катамаранах катаються навіть, дивіться. Зараз трошки ближче підійдемо, туди подивимося. Таке небо цікаве. Хмаринки такі, ну, правда, на сьогодні не передають дощ. Але все рівно прикольно, гарно. Люблю, коли вже все розцвіло. Дивитися, як гарно, все красиво. Кожен день ходиш і все красиво таке розпускається. Ой, які, дивіться, цікаві. Вон катамаранчик, бачите, там от заплив. Біленький такий він, да? Вон там лодочна станція посередині, бачите? І там десь 10 катамаранів і гондол. Я якось там звідти знімала. Там теж прикольно. Така набережна. Морозиво там он є, бачите? Теж гарна набережна. Правда, вже сакури поперецвітали. Ой, тут якийсь такий вітер. Може, мабуть, мене вже і не чути, правда? Йдемо, якщо встигнемо. Щас ще тут вам покажу швиденько. Така от краса. І може ще вспіємо туди вниз на набережну прогулятися, не знаю, правда. Підемо чи не підемо, як скажете, до річки. Подивитися поближче там. Чи краще по парку прогулятися, як ви скажете. Які гарні там. Небо цікаве. Вон навіть, бачите, художники йдуть, картини свої несуть. Отам. Бачите, прикольно, як несуть свої картинки.
Ну, бачите, скільки йдуть, ідуть. І несуть свої картини. Прямо своїми цими приладдями. Мабуть, тут класні якраз пейзажі гарні. То вони якраз прийшли, бачите? Це ж цікаво. От там вони зупинились, може, і там будуть щось це малювати. Прикольно, да, природа така. Може, щоб нам швидко спуститися тією стороною. Зараз тут спустимося. Прикольно таке, тут гарно все. Карта є. Карта парку, бачите? Де тут що, деякі сходи, деяка альтанка. Можна тут спуститися. Ой, яка зелень чудова, дивіться, яка гарна. Суперова, правда? Яка краса нереальна. Всім привіт-привіт, хто мене не бачив. Яка красота нереальна. Люблю тут так прогулюватися серед такої гарної. Он ця сорокамедужниця, або, як це вона ще називається, будра. Бачите, така класна рослинка лікувальна. І гарний такий цвіте чистотіл. Така вся зелень теж класно так ходити. Вроді недавно ходили і ще всього цього не було, все-таки не розквітле було. А зараз такі, он, кропива, яка вже майже на пів метра. Можна трав собі зараз назбирати, поки вона ще і кропива не цвіте, вона яка величезна, бачите. І ця сорокамідужниця. Можна в парку прогулятися в такому чудовому. І всім привіт, без окулярів. Всім привіт-привіт. Хто мене не бачить. І тут у нас якраз таке місце гарне для художники, тут люблять картини малювати.
Така красива тут природа, пейзажна, гарна. Чудово. Тут нереально красота, красивий пейзаж, правда? І з цієї сторони, там, де міст. Теж дуже гарно. Зараз зайдемо в бесідку, подивимося, як тут теж прикольно. Такі чудові тут, бачите, краєвиди. Прямо з цієї альтанки видно. Спірея маленька ще. Маленькі кущики, бачите, коли вони виростуть, теж будуть дуже гарні великі кущі. І можемо зараз, не знаю, встигну чи не встигну я до річки спуститися. Показати вам ще красу біля річки. Зверху вже показала. Ой, який цікавий граніт, бачите, включення які. Ось такі камні. А тут такі включення теж цікаві. Такий граніт гарний. Цікаві натуральні камінці. Тут гарна зелена така природа. Чудово. Надіюсь, що сьогодні не буде цього. Не буде сьогодні поганої погоди. Дощик мене не настигне. Дерева всі класно так розпустилися, така гарна зелень. Каштанчики цвітуть. Вон, дивіться, які шикарні каштани. Ух ти! Лікувальні оці стрілочки, у кого проблеми з ногами, то їх настоюють, збирають ці гарні свічки такі, да? Ой, тут прямо як пляж якийсь, здається, наче якийсь пляж. Вон бесідка.
Тут швиденько вам засніму вигляд з цієї бесідки. Там от всі сакури вже. Ой, яке небо шикарне, правда? Під мостом такий вигляд класний. І з цієї сторони, з кожної сторони. Свій ракурс прикольний відкривається. І тут який цікавий, тут взагалі шикарний на цю набережну, да? Ще й небо таке бонусом. О, клас, можна робити скрін і таке небо малювати. Яка краса, правда? Шикардос. Так, підемо швиденько на набережну. Я думаю, я ще вам вспію показати. Думаю, місця вистачить у мене на мобілці, то буває так бац, і все. Місце закінчилось. Морозиво там можна взяти. Ну, цю набережну я вже вам знімала на раз. І тут такі пагорби цікаві, дивіться, які. Так, і підемося, прогуляємося на нашу набережну. Такі тут цікава гора. Теж натуральні камінці, мох обріз. Можна сюди приїхати, взяти якийсь самокат або велосипед. Ну, самокат краще, мабуть, і кататись. Рудь вже відкрив свій кіоск, можна взяти якийсь хот-дог. Це я спустилася з тієї сторони, а можна було з тієї сторони спуститись. Так, подивимося, що ж тут у нас розквітло, які квіти. Така красива у нас набережна біля річки. Можна піти прогуляти. Можна човен взяти покататися. Або катамаранчик. Не знаю, я минулого разу на стрімі десь показувала розцінки там є. От, бачите, тут можна прийти з удочкою половити рибку. Цвіте півник річковий, дивіться, які гарні квіти. Який він ніжненький, як орхідея якась, да? Такі цікаві квіти. Самі виросли. Такі цікаві, класні, правда? Природні такі, вон які вже гарні кущі, бачите, повиростали. Красота. Вроді недавно тут була, тут все замерзла річка була. А там у нас є ця, де можна взяти катамаранчик, покататися на лодці. Кущики такі. І річка така широка. Там навіть буйки є.
Ось така от красота. Засняла вам трошки річку. Природа така біля річки цікава. І небо сьогодні. Сьогодні погода просто вже 20, мабуть, градусів. Ну, на кінець вже, я думаю, наступило літо. З тієї сторони. Яке небо, да? Міст на фоні такого неба. Можна картини малювати. Красота нереальна. Вон яка річка ще більш-менш прозора, камінець видно. Ну така вже змутнувата стає. Але ще трошки видно навіть дно. Бачите, видно? Там вон можна камінці, не знаю, вам може і не так видно. Я ще трохи їх видно. Він така дуже брудна, як сильно не дуже брудна. Ось там такі катамаранчики можна собі взяти, кататися.
Спасибо, тетя Інна.
Чи гондолу.
Ну зараз я тут тобі даду, ну чого ти?
Такі камені ж прикольні теж. Вон там каштаники великі. І собі на вибір вибирайте чи катамаранчик, чи лодочку. Не знаю, зараз вам швиденько покажу, які там розцінки. Вон ще яка гондола прикольна. І собі йдете, катаєтесь. Я швиденько вам покажу, що по чому. Покажу. Так, що по чому у нас тут катамаран? 300. Човен. Прокат. Ось такі ціни. Графік роботи. І такі ціни на катамаран. Одна година 300 гривень, 300 хвилин 200, 30 хвилин 200 і 1,5 години 200. Бачите, чим довше ви берете, тим дешевше виходить. Такі от ціни. Красивенькі такі катамаранчики. Набережна з катамаранами. І можна покататися собі, відпочити. Або просто біля річки отак от посидіти. Такі цікаві. Навіть у них якийсь є сайт, бачите, катерволна.com.ua. Така от красота. Або можна прийти в цей Або можна прийти якийсь самокатик взяти і покататися отак от, бачите. Яка тут гарна природа, шикарна. Небо просто нереальне, дивіться, яке красотінь. Нереально. Всім бажаю гарного, чудового дня. Я ще трошки прогуляюся. Вам показала огляд невеличкий. До зустрічі. Пока-пока.